Мої вітання і капітан, але він на арені, він поруч із тренерським штабом. Це Володимир Самбурський. У команди Гриф Дмитро двадцять дев'ятий, п'ятий Добровольський Михайло, Донцул Станіслав тринадцятий, Забродський Володимир з номером вісім, Захаров Іван сорок четвертий, Ковальський Сергій двадцять сьомий, Корсіков Максим, капітан команди двадцять сьомий. Крім того, як приїхати та зіграти у соку. Комісар, комісар проти Волошина, скинув на Овчинника, Овчинников удар Лекі форми, Агард в темному, Коропецький, Коропецький зараз м'ячом, Лисенко є у штрафній площадці, Байдак якраз таки на Лисенко, Лисенко головою. Абсолютно вільний, Мохначук є Заєць, Заєць отримає передачу, Мохначук забігає, Заєць класно обіграє Малика на проході, комісар проходить Коропецького, комісар дальній удар. Панов зараз замість Малика з'являється у грі. Віктор Федосюк. Федосюк та Волошина з рикошетом. Ще один не ризикує. Байдак. Коропецький. Коропецький класно проходить зараз Кузьмака і Коропецький пробиває обличчя. Гравці Грифона, Стриж. Стриж Євген в центральній зоні відкривається. Сергієнко, Сергієнко першим дотиком п'ятою. Такий самий фінт, як і Коропецький, який побігає, пробігає повз м'яч. Курулець, Курулець, Курулець! Один нуль. Агард виходить. Коропецький на підбиранні, Волошин є вільний в центрі, Коропецький зараз, Коропецький, Коропецький під ліву, Коропецький знаходить Федосюка, Федосюк скинув на Дмитра Іванова, Іванов під праву, Іванов на... Мають вже по закінченню шостого тижня, адже вони свої зустрічі вже провели. Волошин, Волошин зараз помиляється, Заєць, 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 ударна позиція, Заєць, браво! Може десь пробити за стартові вісімнадцять хвилин. Ми не помічали забиті голи. Корзику, Корзику, Корзику пробиває, пробирає, відкочує. Грифон зрівнює рахунок. Вроді на Кріса Турку, Малик пішов до останнього, Курулець скинув. Все ж таки на Кріса Турку, Кріс Турку проти Корзикова один в один. Кріс Турку п'ятою, Коста підключає Завгородній у штрафній площадці, удар додано до першого тайму. Лисенко, праворуч є Томащук, Лисенко і Стриж в рамці. Володимир Лисенко низом пробиває Стриж. Кузьма.
Кузьмак готується виконати удар. Там сигнал арбітра, що вони подивилися ВАР. І ось зараз про початок вироку арбітра. Завгородній, Байдак проти нього, Завгородній, Завгородній! На Волошина, Волошин. Можна знову зіграти з Ігорем. Не вистачає все ж таки Олексія Проскуріна. Коропецький класно завалював. Свіця дозволяє Байдаку на фланг рухатися. Зараз Крісторку. Крісторку. Буліт, буліт, але на швидкості Крісторку задалеко відпускає. Сергієнко, а для Агарту удар Зайця. Бігати до власних воріт Байдак не поспішає розігрувати довгою передачею. Вирішив на, на короткому ланцюгу зіграти Лисенко. Зараз не зміг протидіяти Кузьмаку. Волошин, але й Волошин, який тільки но з'явився слава для запасних Волошина Дмитра Іванова. Коропецький забігає, Коропецький, Коропецький, Малик у штрафній площадці пробуває зараз Малик. Грають Ігор Байдак. Байдак на Малика, Малик. Малик помиляється, Коропецький ворота порожні, Курилець повз ворот. М'ячем Дмитро Іванов, Волошин, Волошин під праву, під ліву, Мохначук, Мохначук виборює м'яч, Заєць на протилежному є Крістурку, доходить передача, але Турку, ходить передача, але Турку, але Крістурко не зміг реалізувати Заєць у відборі, у відборі діє Заєць. Кузьмака, але Малик знову головою діє, Ігор Байдак. Байдак зберігає, Коропецький, Овчинніков, Кузьмак вибігають в атаку, і Кузьмак з передачею Курилець, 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 Курилець проти двох. Зараз Коропецький, Іванов, Іванову треба догравати, бо Курилець може забити. Агард заробив сьогодні три бали.